У селі на Збаражчині чоловік у військовій формі відкрив вогонь по місцевим жителям. Двоє жінок загинули, ще кілька людей отримали поранення. Журналісти двадцять хвилин побували на місці події. Ми поспілкувалися з очевидцями та дізналися, що відбувалося в ті хвилини. Місцеві і досі не можуть прийти до тями. Вони розповідають, що все було дуже швидко. Чоловік у формі йшов вулицями і відкривав вогонь у всіх, кого бачив. Поруч був дитячий майданчик. У селі п'ятнадцятого серпня саме проходив храмовий празник, тож приїхали атракціони і батути. Тож діти опинилися фактично в епіцентрі подій. На щастя, ніхто з дітей не постраждав. Пан Андрій – місцевий волонтер. Він допомагав ховатися односельчанам, які опинились поруч.
Я коли вже був е, на штабі в себе волонтерському, я почув хлопки і думав, що це гелєві шарики надули на батутах зрив. Вийшовши на двір, я побачив, як е, мій колишній сусід з двома дівчатками за деревом накрилися і сказав до мене: "Тікай, бо стріляє". І тоді я його вже так здалека візуально з автоматом побачив. А, і потім ми всі вже забігли на штаб, і дівчата і почали плакати, і це був стрес дуже.
Чоловік каже, що підозрюваний родом з іншої області, але дивної поведінки чи агресії він раніше не помічав. Тож що могло статися, що чоловік взяв до рук зброю, незрозуміло.
І я спілкувався так е, поверхнево з цією люд- затриманим. Він був цілком адекватним, він вітався, він, ну, там пару слів ми могли говорити з ним, там "добрий день, слава Україні, як справи", отак.
Пан Олександр на власні очі бачив, що відбувається з вікна свого дому. Він запам'ятав всю хронологію подій по хвилинах.
З ракурсу вікна кухні я бачив площадку, відпочинок дітей, дорослих. Я почув вистріл. Я зразу зрозумів, що це вистріл з вогнепальної зброї. І я в той момент подзвонив до сестри, тому що сестра побігла до батьків, похованих на кладовищі, попередити людей, які там знаходяться, тому що вчора свято було, щоб забрала людей і ховалася в лісовий масив. І якраз в той момент сестра говорила з тою жінкою, яка вчора загинула, і з своєю доч... і з її дочк... дочкою. Вона, сестра просила, каже, не йдіть на центральну дорогу, тому що там відбуваються події, негаразд. Вони не послухали, сказали сестрі, що це хлопушки. Біля цього стовба на перехресті в нього військового заклинив автомат. Він робив перезарядку. На той момент діти і дорослі ховалися за стелою пам'яті погибшим воїнам Великої Вітчизняної війни.
Е, атракціонщики вже почали падати самі ті горки, от, тому що він прострілив. І далі, відповідно, те, що я вже не бачив, тільки чув, вистріли біля, безпосередньо без калини, біля калини. Він йшов, хто рухався, того і стріляв.
Люди чули постріли та зачинялися у домівках. Всі шоковані, що таке сталося. Пані Олена чула постріли. Вона в цей час була вдома. Коли дізналась, що відбувається, то зачинилась у будинку разом з дітьми.
Хтось стріляв, а хто стріляв, я не можу сказати, бо я була в хаті, ну, але чула, що багато разів стріляло. А потім стала і кажуть, закривайте хату, бо якийсь, ну, хлопець чи мужчина в формі військовій ходить, ну, що стріляє, десь втік. Ми стали, наш, е, ну, наш дід Вандесвекор каже, закривайтеся, я сама, всі були перелякані. Там, де нашому сусідові руку прострелили, дядькові старшому, дві руки прострелили.
Староста у коментарі розповів, що під час події його не було в селі. Він сповістив правоохоронців. Обіцяє допомогти родинам потерпілих. Коли підозрюваного затримали, медики доправили потерпілих у Збаразьку лікарню.
п'ятнадцятого числа близько п'ятнадцять десять, п'ятнадцять п'ятнадцять поступила перша до нас жінка з вогнепальним пораненням в область промежини. Також було пошкоджено на рентгені кістки тазу і була пошкоджена пряма кишка. Це перша була пацієнтка. Десь близько за хвилин п'ять-десять поступила жінка, зразу її в машині швидкої допомоги діагностували клінічну смерть. Після цього поступив хворий з вогнепальним пораненням кісток передпліччя, де була надана первинна медична допомога і відправлена по розпорядженню департаменту Тернопільської області в Тернопільську обласну клінічну лікарню. Потім поступила також жінка сорок два роки в клінічній смерті, де ми також діагностували клінічну смерть. Ну і після цього вже десь за годину ще був з незначним пошкодженням м'яких тканин жінка, ну, надана первинна хірургічна обробка рани, стан хворої був задовільний.
Наразі триває слідство. Правоохоронці встановлюють всі обставини цієї події. Підозрюваному загрожує довічне ув'язнення.